Ось нарешті весняне тепло настало, і сонечко у небі гарний настрій мало. Воно у лузі з комашками привіталося, з ними бульбашками мильними гралося. Бджілки смугасті над квітками в цей час літали, і з сонечком у цю веселу гру пограли. Смугастики допомогли бульбашки порахувати і пусті кружечки пронумерувати. Пропущені були цифри один, три, п'ять, шість, вісім, дев'ять. Потім полетіли бджілки далі працювати, солодкий нектар із квіток збирати. Кожна бджілка майстриня свого ремесла, по краплині меду додому принесла. Порахуємо, скільки комашок примчало, скільки у кожному вулику стало. Одна, дві, три, чотири. В перший вулик прилетіло чотири комашки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. У другий вулик прилетіло п'ять смугастиків. Одна, дві, три, чотири. А в третій вулик прилетіло чотири бджілки. В яких вуликах бджілок порівну? В першому і третьому їх по чотири. А в якому вулику найбільше бджілок зібралося? У середньому, другому. У ньому п'ять бджілок. А по сусідству друзі мурашки копошилися. В промінчиках весняного сонечка грілися. У траві фішки доміно відшукали. Доріжку до мурашника з них побудували. Кількість цяточок з одного боку прямокутничка рахували, відповідно до цього числа одну до одної прикладали.
Першу виклали синю фішку, де ліворуч чотири цяточки, а праворуч жодної. Друга салатова, ліворуч нуль, а праворуч три цяточки. Третя рожева, відповідно три і одна цяточки. Четверта жовта, одна і дві цяточки. До жовтої приєднали помаранчеву фішку, де відповідно дві і чотири крапочки. Наступна шоста фіолетова, чотири і три крапочки. Сьома сіра, відповідно три і шість. І остання восьма червона, де спочатку йде шість крапочок, а потім п'ять. Тепер, коли від дощику будуть бігти до хатки, наші комашки не намочать свої тоненькі лапки. У лузі над ними жучки сонечко літали. За цим дійством уважно слідкували. Крапочки на крильцях жучків порахуємо. Місця на листочках, де зручно спостерігати, забронюємо. Перша комашка має п'ять цяточок на своїх крильцях. Вона полетить на другий листочок із цифрою п'ять. Друга комашка має вісім цяточок. Вона сяде на останній листочок з цифрою вісім. Третя комашка має шість цяточок. Вона підніметься на середній листочок із цифрою шість. Четверта комаха має аж сім цяточок. Вона полетить на четвертий листочок із цифрою сім. І остання п'ята комашка має лише чотири цяточки, і вона займе перший листочок із цифрою чотири. Червоненькі жучки дружно сіли рядком і свіжі новини обговорили гуртом. А поряд біля ставка жабки сиділи, спинки свої на сонечку гріли. За метушнею у лузі слідили, уважно своїми очима водили. Перша гірчична ліворуч метелика розглядала, Друга салатова вгорі за бджілкою спостерігала. Третя сіра вниз на мурашку дивилася. А четверта коричнева праворуч на жучка сонечка косилася. Комашки малі полякалися і від жабок хитреньких сховалися.